П Д Р Н і екзосоми в косметиці. Прорив у домашньому догляді чи маркетинговий міф? Привіт! Мене звати Анна, я лікар-дерматолог та власниця клініки Інститут Дебюте. І сьогодні ми з вами поговоримо про два компоненти, які буквально захопили світ косметики – П Д Р Н і екзосоми. Виробники обіцяють, що з їх допомогою можна оновити шкіру, запустити регенерацію, зменшити зморшки, повернути молодість на клітинному рівні. Але чи дійсно вони працюють в домашньому догляді, чи це лише красива історія на етикетці? Що таке П Д Р Н і як вони працюють? П Д Р Н – це полідезоксирибонуклеотиди. Простими словами, це фрагменти Д Н К, і вони можуть бути рослинні або тваринного походження. Як, наприклад, П Д Р Н для відомих ін'єкційних препаратів видобувають з молок лососевих риб, як вишукано звучать репродуктивні матеріали лосося. В косметологію П Д Р Н прийшли з медицини, де використовувались при хронічних ранах, дерматозах, опіках. І, звісно, що косметологія завжди все звідкись позичає для себе, перелаштовуючи це на б'юті-манер, тому П Д Р Н в естетиці використовують для ревіталізації, регенерації, лікування рубців та пігментації, а також при зневодненій чи тонкій шкірі. І дійсно, по ін'єкційним формам П Д Р Н існує вже величезний пласт досліджень, які говорять нам про ефективність цього компоненту. Тож, що відомо і доведено про П Д Р Н? Основне – це пришвидшення та покращення регенерації шкіри. Тому я в своїй практиці чередую ці препарати з апаратними втручаннями, щоб підготувати шкіру та мінімізувати вірогідність ускладнень. Також саме через покращення регенерації П Д Р Н чудово працюють на лікування, наприклад, рубців або плям постакне. Ще ін'єкційні препарати з полінуклеотидами дуже добре прибирають запалення, тому я користуюсь цим в протоколах лікування стійкої та капризної, наприклад, розація. П Д Р Н пригнічують еластазу. Це такий фермент, який розрушає еластин. Тобто безпосередньо синтез колагену і стимуляція anti-age процесів не відбувається. Але все ж таки опосередковано ми якось впливаємо і на це. Полінуклеотиди також пригнічують синтез меланіну, тому їх можна використовувати в комплексах по лікуванню пігментації, і до того ж вони працюють як потужний антиоксидант. Тому в ін'єкційних формах це один із моїх найулюбленіших інструментів. Але чекати від них ліфтингу, того, що вони приберуть там якісь зморшки, кудись щось підтягнуть, натягнуть, це не варто. Основний принцип дії – це регенерація та відновлення. Все, що я щойно розказала, стосувалось виключно ін'єкційних форм. Але є ключове питання, що відбувається, коли П Д Р Н додають у крем.
Чи проходить ця молекула через роговий шар шкіри, чи зберігає вона активність і чи взагалі є у кремі достатня концентрація? Правда в тому, що наразі я не знайшла ніяких якісних клінічних досліджень, які б доводили, що П Д Р Н у складі крему мають клінічно значимий ефект, особливо порівняний з ін'єкційною формою. І це не дивно, молекула велика, гідрофільна і бар'єр не долає. Але все ж таки є деякі дослідження, які доводять, що, наприклад, П Д Р Н з женьшеню сприяють загоєнню шкіри та зміцненню бар'єрної функції. Тому особисто я раджу звертати увагу на косметичні засоби з П Д Р Н саме в періоди, коли ви щось робите зі своєю шкірою, для чого буде потрібна швидка регенерація. Наприклад, ви можете проходити курс пілінгів, чи мікроголкового ліфтингу, чи лазерних шліфувань, наприклад, або ви лікуєте рубці, або, наприклад, ви вводите в свій домашній anti-age протокол ретинол. Що ж таке екзосоми і чому їх усюди рекламують? Екзосоми – це такі мікроскопічні везикули, які клітини виділяють у зовнішнє середовище. Вони містять білки, Р Н К, сигнальні молекули і, коротше кажучи, такі мікропосилання, завдяки яким клітини передають одна одній інформацію і таким чином спілкуються між собою. Екзосоми видобувають з мезенхімальних стовбурових клітин. І в косметичній промисловості вони також можуть бути як тваринного походження, навіть людські, або рослинного. Особисто у мене рослинна форма викликає багато питань, бо будова клітин та й взагалі імунної системи у людини і у рослини <laughs> суттєво різна. Тому стверджувати, що екзосоми з умовної рози – це аналог людських, це неправильно. Що стосується екзосом людського походження, ці клітини зазвичай беруть з донорської жирової тканини. І тут ви, можливо, вже зрозуміли, надзвичайно важлива якість матеріалу, очищення та перевірка безпосередньо донора. В своїй практиці в клініці ми використовуємо живі екзосоми, але кожен флакон нам привозять з повним пакетом документів, обстежень матеріалу на усі можливі віруси, мікроскопічних досліджень. І як можна бути впевненим в цій якості матеріалу в промислових масштабах, я не знаю. У косметології екзосоми стали мегатрендом. Їм приписують властивості омолодження, стимуляцію колагенезу, ліфтингу. Але насправді основна дія екзосом – це також регенеративна дія, як і у П Д Р Н. Вони чудово стимулюють появу нових судин, тому показують хороші результати в протоколах для волосся. Вони чудово регенерують тканини, наприклад, після опіків, травм, але здебільшого це стосується чистих лікарських форм і топічного використання, наприклад, з дермопеном або мікроголковим Р Ф. Чому ж ці компоненти все ж таки з'являються в косметиці? Причина проста. Це гарно звучить і класно продається. Стимулює регенерацію, нанотехнології, біоінженерія. Усе це викликає надзвичайну довіру.
Але насправді ефект від крему залежить не від слова екзосоми на баночці, а від правильного складу, ліпіди, антиоксиданти, пептиди, стабільності формули і адекватної концентрації активів. Більшість кремів з екзосомами – це просто звичайна емульсія з модною назвою. П Д Р Н і екзосоми – це справді дуже цікаві і перспективні компоненти. Вони працюють, але це більше не про anti-aging, а про відновлення та регенерацію. І в цьому випадку перевага однозначно на боці ін'єкційних та лікарських форм. А якщо ви дійсно цікавитесь доглядом, в інструкції по догляду за шкірою я зібрала більш ніж сто прикладів дійсно ефективних засобів на будь-який бюджет, які ви зможете придбати в будь-якій точці світу. Посилання на гайд ви зможете знайти в описі під цим відео. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал та, будь ласка, напишіть мені, про що ще зняти наступні випуски. До зустрічі!